Ну і ось так це я вам говорю про ці м, позитивні моменти, тому що все ж таки це їх прислухаються, тому що робота в колективі, ви ж розумієте, що тебе не залишать на роботі, якщо весь колектив з тобою не, не хоче працювати. Тобто вони такі, вони якби одночасно нібито тебе м, знай своє місце, ну і з другого боку такі, коли там подивляться якусь інформацію, а я з Києва, тобто коли там дуже великі обстріли, скільки людей страждає, вони так приходять: "Ой, Олена, а я думала про тебе. Оце якраз сьогодні, бачиш, оце якраз думала". Ну, тобто вони є такі, знаєте, якби, ну, це взагалі-то це якби синдром, я думаю, такий, да? Я краще, а чому вона мусить бути краще? Це ж моя країна, і ну і що, що я не вчилася, а плюс ще ти, хапа, а не є диплом, ну да? А, ну і виходить, що чоловік щось запитав, я не прислухалась, бо я була вже на своїй хвилі. Кажу, та я не знаю. Ну так от, що ж мені сказати ще про них? Чому щось хотіла сказати, забула. Так, да, вони, ну, тобто це ж не, не ти ніби вказуєш, ніби намагаєшся бути зверхньою над ними, ну правильно ж? Дивіться, ви такі невдахи, ви нічого не вчилися, а ось я така розумничка, у мене стільки дипломів, і я буду тут над вами, да? А ви тут, француженки, просиділи все життя і не вивчились там. <clears throat> Не, не, у, не у всіх є курси, навіть оці, що дев'ять місяців там, але розумієте, в чому справа, що за браком не дуже хочуть працювати на цій професії, не виходить чомусь, от шукають. А можливо, не шукають, можливо, навмисно. Я розкажу чому. Можливо, навмисно, тому що я так думаю, що мерія економить. Ти ж мало того, що коли ти даєш диплом, тобто вони мусять тобі за освіту платити. Це вища ставка, так вони платять мінімально от мені, да? І, напевно, того всі і так бояться, тому вони і приховують ті дипломи, да? От, так само і тут. Наймати людину, яка має освіту, ну це потрібно більше платити. А оскільки цим займається мерія, і, відповідно, вона кудись ті гроші перенаправляє, то вона економить. Тож, відповідно, вигідно е, найняти працівника, який не має освіти, на мінімальну почасову годинну оплату. Я навіть не знаю, скільки треба подивитися, ну, в мене мінімально, тобто все однаково по часам. От, ніж наймати працівника. Тому я думаю, це ще брешуть, що не вистачає, тому що непогана робота і багато молодих краще, ніж там бути десь офіціантом чи навіть працювати в тому самому Карфурі чи десь. Особливо, якщо це дітей цікавить. У нас в школі багато проходять стаж діти. Я думаю, могли би працювати аніматором. Тим більше, що аніматор це для молодих, да? Ну ні, займають такі бабулі, як я, оці старі чели. От, мало молодих. Є, звісно, але мало. Як вони тут просовуються, хто знає, може батьки. Ну, тобто таке. Я думаю, це, це ще й таке. От. І, в принципі, на цю роботу я ж кажу, що можна. Ну, кажуть, що ніхто не хоче, що мало, що за браком е, цих, якби, Того, що не, не вистачає людей, набирають без освіти. Але я в це не вірю. Я думаю, це просто знайомі, ті, що вже втримались тут ці, і воно якби роботу розподіляє мерія, там той чоловік працює, там той ще щось, а той до пенсії треба скількись, а той ще щось, то так. Я не стверджую, я лише думаю, що це так, але знову таки, ну, це не, не, не ствердження і не, не, не моє діло. Позитивний момент тим, що все ж таки вони тебе прийняли і без їхнього одноголосного, бо це ж ви розумієте, колектив, ти ж постійно е, там приходиш і люди міняються, з різних школ приходять, це в середу центр. Е, могли сказати: ні, вона не підходить, вона нас не розуміє, вона говорить з великим акцентом, в мене болять від неї вуха. Якщо ми не розуміємо, якщо ми сердимося, коли хтось говорить не так, або там о, руський акцент, або навпаки, якийсь іще, або суржик, сердимось, а уявляєте, яким в їхній країні, тобто також приходить і... Ну і, ну і я думаю, таке ж саме і в цьому, як я кажу. В школі в мене також свій колектив, ну, в школі то я не міняла, це в центрі міняла, в школі не міняла, також вони могли відмовити мені, сказати, ні, вона не мені підходить, і мені б ніколи б не продовжили контракт. Тому дякую моїм французьким колегам, які все ж таки сприймають мене і наскільки можуть, настільки й допомагають. Ну, не можуть вони не аб'юзити. Це їхня країна. Ну як це? Ну не можуть. Тобто все добре, молодці. Хотіла сказати, що так у кожному колективі ти обов'язково потрапиш і серед них більшість буде, які тебе приймуть. Спочатку ні, спочатку дуже для мене великий стрес з'являтися, йти в нову школу, в новий колектив, когось підмінити там. А, от тому що спочатку всі не сприймають, потім тебе почнуть до тебе гарно ставитись відсотків сорок, відсотків двадцять будуть так зверхньо ніяк, відсотків двадцять будуть, ну, паралельно, навіть не, не завжди з тобою поздороваються. І відсотків двадцять будуть тебе не будуть любити, не сприймуть ніколи, ненавидіти і будуть підставляти. Це ж завжди. От дивіться, одна п'ята від ста відсотків в кожному колективі так трапляється, навіть зараз, де я працюю. Це оце, що ніколи тебе не прийме. Е, завжди. Завжди залишиться це в кожному колективі тут так. Але я ж кажу, ну, достатньо великий відсоток, який буде тобі співчувати, ну, не сильно це наскільки можна, ну просто от, е, швидше зрозуміє, якщо десь буде непорозуміння, вона намагатиметься своєю мовою, там, ой, та ти не розумієш, вона хотіла сказати те-то, те-то, тобто буде якби, ну, на твоєму місці стоять, розумієш? Ну все, доходжу до своєї школи. Так, дякую за увагу. До зустрічі.